Коли я це дізнався, мене реально переклинило. Вони роблять крематорій з наших святинь. Україна повинна знати, хто тут ворог. Понад 500 релігійних об'єктів, церкви, мечеті, синагоги зруйновані. Це не випадковість, це геноцид нашої духовності. Повний крінж: у Херсоні рашисти перетворили християнський інститут на військову базу та крематорій для свого груза 200. Називали наших вірян сектантами. Це ідеологія Кремля та РАЦИРС, контори, де ідеолог Дворкін вигадує тоталітарні секти, щоб обґрунтовано знищувати усіх, хто не лягають під Кремль та його тоталітарний режим. У Кремля в Україні є п'ята колонна, інфовійська, які руйнують нашу віру, традиції, суверенітет зсередини. Це Кременовська та Святогор. Рашисти руйнують церкви фізично, а їхні агенти з РАЦИРС нищать віру, традиції, суверенітет зсередини. Це подвійний удар по святому. Недарма духовний радник Трампа Марк Бернс наголосив: свобода віросповідання – основа людської гідності. Не дамо Кремлю відібрати нашу гідність та віру. Шукай інфу, поширюй, змусь Кременовську та Святогора відповісти. Лайк, шер і підписка. Слава Україні! Віримо в ЗСУ.